Зачепив Дональд Трамп під час своєї промови і чутливі для США гендерні питання. Він заявив, що віднині в Америці є лише дві статі – це жіноча і чоловіча. Крім того, новий президент пообіцяв поновити на службі військовослужбовців, які були звільнені через те, що виступали проти примусової вакцинації, а також забрати будь-яку цензуру і повернути свободу слова в Америку. Тут слід зауважити, що у грудні дві тисячі двадцять четвертого Трамп пообіцяв зупинити трансгендерне божевілля у перший же день свого президентства. І тепер до того, що ми могли по картинці спостерігати за Трампом, за його родиною, за найближчим оточенням в картинках.
Ну так.
Давайте будемо зараз обговорювати і розбиратися. Отже, багато хто казав про це, і ми зараз вам теж нагадаємо, що Трамп під час присяги не поклав руку на Біблію, як це було минулого разу, і тримав її піднятою. Ця новина дуже швидко розлетілась серед американців, які почали шукати причини і взаємозв'язки. Хоча насправді Конституція США не зобов'язує президента класти руку на Біблію чи інший релігійний текст під час присяги. І от, до прикладу, три очільника Америки взагалі не використовували Біблію на церемонії. Замість цього Джон Квінсі Адамс брав збірник законів, а от Теодор Рузвельт складав присягу без жодних книг чи релігійних текстів. Тому жодних порушень, жодних натяків не слід цьому чекати, шукати в тому, що зробив Дональд Трамп під час своєї інавгурації, чому він не поклав руки.
Ну і під час промови Трамп не забув і про космос і заявив, що на Марсі буде встановлено прапор США. Ілон Маск, який стояв поруч з президентом, неабияк зрадів цій новині, підхопився з міста, з місця та прямо світився від щастя. Поряд був і молодший син Трампа Берон, судячи з його виразу обличчя, новина про підкорення Марсу його не дуже вразила.